Сьогодні у параді порад ми будемо надавати першу допомогу при сонячних опіках. Мене звати Крістіна, і я вам розкажу дуже ефективний народний засіб. Для цього нам знадобиться звичайна сира картоплина. Натримо її на дрібній тертушці.
І дерунів насмажимо.
Можна охолодити в холодильнику і наносити на шкіру. Тримаємо 15 хвилин. Цей засіб ефективний і при алергії на сонце. На день робимо кілька таких компресів. Ще можна використати картопляний крохмаль. Розведемо його у воді
Чудо спосіб.
і прикладаємо у вигляді компресів також кілька разів на день. Все дуже просто. Та все ж бережіть себе, не будьте екстремалами і обережного вам перебування на сонці.